О, ви вже тут? Супер! Йдемо знімати проєкт «Цікава професія». Ось на картці написано «Зліва від книжки». Але якої такої книжки? Я вдома вже всі підручники перетрусила, нічого не розумію.
От ти куметна! Ось там на площаді стоїть велика будівля, книжка, а поруч з нею ляльковий театр. Уяви, тут працюють люди, які у дорослому віці продовжують гратися іграшками, а їм за це ще й зарплату видають.
Цікаво, що це за дяді і тьоті, які говорять різними голосами? Можливо, вони ще в дитинстві не встигли награтись, а можливо, дитинство ще не закінчилось. Стільки запитань, треба з кимось про це поговорити.
Привіт, скажіть чесно, ляльки сваряться між собою за лаштунками?
Привіт! Скажу чесно, буває різне. Справа в тому, що ляльки це, ну, ми до них ставимося як актори, як до живих істот. І вони мають свої характери, свої вчинки. Ми, звичайно, цього не бачимо, актори, а коли ми йдемо за лаштунки, я думаю, я впевнений, що вони оживають, і в них можуть бути виникати різні конфліктні ситуації.
Що треба вміти, щоб стати актором театру ляльок?
Це дуже багаторічна праця, дуже багато треба працювати над собою. Головне – це бажання. Якщо ти хочеш стати, наприклад, лялькарем, ти повинен, ну, перш за все, відвідувати театр. Потім є, звичайно, вищі навчальні заклади, які вчать цьому. От. І з роками ти вчишся, оволодіваєш різними системами ляльок і таким чином стаєш актором-ляльководом.
Аж не віриться, цьому театру більше 80 років, а найстаршій ляльці вже 50. Вона майже як моя бабуся. Для таких поважних іграшок тут створили музей. Вони просто релаксують і вже не працюють.
Уявляєте, інколи актори грають у повній темряві. Вони одягають чорні костюми та керують світловими ляльками. А нам здається, що іграшки літають у повітрі. Круто! Але бути актором, виявляється, зовсім непросто.
А ви говорите ляльковими голосами вдома, наприклад, коли замовляєте піцу?
Говорю різними голосами різних ролей, коли вчу ролі, звичайно. І моїм голосом говориш? Ну і твоїм, звичайно. І моїм голосом говорить теж.
А вам хотілося зіграти не ляльку, а справжню роль кіно?
Ну, по-перше, якось дивно. А що з лялькою грати — це не справжня роль? Найсправжнісінька, до речі, роль, коли з лялькою. Так, не хвилюйся, це найсправжнісінька роль. Але я також грала багато ролей і драматичних, в драматичному театрі, і навіть дві ролі в кіно. Було, все було. Але ролі актриси ляльок і ролі з лялькою – це найсправжні ролі.
У театрі багато видів ляльок – маріонетки, рукавичкові, тіньові і навіть гігантські. Керувати ляльками не зовсім просто, тому актори роками тренуються.
Привіт! Розкажи, як тобі тут живеться? Тебе не ображають?
Привіт, привіт. Живеться мені добре. Ніхто не ображає. Актори дуже виховані і хороші люди. Вони про нас піклуються.
А канікули у тебе бувають? Де ти відпочиваєш?
Звісно, бувають. Канікули — це добре, можна відпочити, але тільки спочатку. Далі стає нудно. Сумуєш за виїздами, за глядачами. А взагалі вони дуже швидко проходять.
Цікаво, якщо я вдома постійно граю з Барбі і м'якими іграшками, мене візьмуть в театр на роботу. Я можу говорити дитячим голосом. Я вмію голосно сміятись і плакати. Я думаю, я була би класною артисткою.
Півнику! Він десь поруч. Гей!
Усе найцікавіше на сцені, а я завжди мріяла подивитись, що відбувається за лаштунками, особливо, коли там ховаються дорослі з ляльками. Як їм усім вистачає місця? Чш, ідемо подивимось.
Ось він, наш котик. Ех, котик, котик, муркотик, м'якесенький животик.
Я із півником дружу, полювати я ходжу, я кіт котище, довгий хвостище, мисливський хист, трубою хвіст. Мяу.
Привіт! Якби тобі дозволили взяти додому одну ляльку із вистави, кого б ти вибрала і що б ти з нею робила?
Я би взяла з вистави котика, бо він дуже добрий і він мені з вистави подобається. Я вибрала б зайчика, і я з ним показувала театр вдома.
Хто тобі з вистави сподобався найбільше?
Мені лисичка сподобалась і котик наш голомотик.
Алло, ляльки! Живіть у радощах та веселощах. Попрощайтеся з хлопчиками та дівчатками.
До побачення!
А це означає, що вони, я і усі ми із нетерпінням будемо чекати на нові побачення, на нові зустрічі. Не забувайте нас! Приходьте до нас частіше. І ляльки вас теж не забудуть. Чекатимуть і тішитимуть вас новими пригодами. До побачення!
Не знаю, як вам, але мені дуже сподобалось. Це якась магія. Стільки іграшок в одному місці, стільки дорослих перетворюється на котиків, птахів і казкових героїв. Проект «Цікава професія» однозначно ставить 12 балів акторам лялькового театру.